Продається будинок у центрі села. Просторий, затишний, з великою ділянкою. Село Нетечинці Хмельницької області. Пропонуємо чудовий цегляний будинок загальною площею 75 квадратних метрів з трьома просторими кімнатами. Є світло та газ. Дім міцний, теплий, з хорошим плануванням. Ідеально підійде для сімейного проживання або відпочинку. Дах перекритий шифером, санвузол знаходиться у дворі. Весь будинок мебльований. На території є все необхідне для комфортного життя. Льох надійний, сухий, чудово зберігає продукти. Криниця на подвір'ї, сарай підходить для утримання двох корів або іншої худоби. Фруктовий сад, щедрий урожай яблук, вишень та горіхів. Ділянка простора, доглянута, є місце для городу, теплиць чи додаткових забудов. Тиха мальовнича місцевість, хороші сусіди, чисте повітря. Це ідеальний варіант для спокійного життя або дачі. Зручний під'їзд, недалеко магазини, школа, автобусна зупинка. Не втрачайте шанс стати власником затишного будинку. Переходьте до телеграму та домовляйтесь про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись на канал.
Сьогодні до вашої уваги будинок у селі Ірдинівка Черкаської області. Будинок утеплений зовні та зсередини і оздоблений сайдингом та вагонкою, з шиферним дахом, встановлено металопластикові вікна. Загальна площа 120 квадратних метрів, дві кімнати по 18 квадратних метрів, кухня, передпокої та веранда. Зроблено косметичний ремонт. Стіни всюду обшиті дошками. Підлога також дерев'яна, пофарбована. На ділянці 44 сотки. Є сарай, металевий гараж, погріб, літній душ та лазня, яку потрібно привести до ладу та замінити вікна.
Колодязь та свердловина з водою, сад та виноград. Все огороджено металевим парканом з додатковим заїздом для авто. Город в оренді з можливістю викупу. Сусідів небагато. Це село – це мальовниче місце з лісом, грибами та ягодами та гарною комунікацією. У селі декілька магазинів, школа, яка працює до 5 класу, амбулаторія та велике футбольне поле для відпочинку. Поруч знаходиться зупинка транспорту. У сусідньому селі є школа та садочок для дітей. До річки всього 5 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок стане ідеальним місцем для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Для детальної інформації та зв'язку обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись на наш канал, щоб бачити першими усі нові оголошення.
До вашої уваги продаж частини цегляного будинку з окремим двором загальною площею 67 квадратних метрів у селі Чистилів Тернопільської області. Територія огороджена металопрофільним забором та має велике асфальтоване подвір'я. У будинку висока стеля. Є дві кімнати 18 та 21 квадратних метри. Є мансардний поверх, де можна облаштувати ще дві кімнати. У будинку є всі зручності, своя скважина, опалення газовим котлом, простора кухня з новими меблями, гарний жилий стан, металопластикові вікна та ремонт. 2 роки тому переклеєні шпалери та перероблені стелі. І санвузол, який облаштований всім необхідним, включаючи пральну машинку. Ділянка 3 сотих. Є господарські споруди, заїзд для авто. Навколо будинку багато клумб з різними квітами та кущами, багато фруктових дерев. Також є місце для нових будівлей. Зручне розташування. Поряд садочок, магазини, автобусні зупинки. До школи 15 хвилин ходьби. За 2 кілометри знаходиться став з великою кількістю риби. Тихі та привітні сусіди. Детальніше у нашому телеграмі. Підписуйтесь обов'язково на канал.
Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Биків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні 2024 року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою 6 соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього 5 хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місті. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. Продається будинок, придатний для постійного проживання, у селі Доброводи Уманського району Черкаської області. Приватизована ділянка у 7 соток, яка межує з сосновим лісом. Обробляється, огороджена, з заїздом для автомобіля. У будинку є сезонний централізований полив і електрика в стані ремонтних робіт. До споруди прибудований місткий сарай.
Загальна площа будинку 65 квадратних метрів. Двоповерховий будинок знаходиться в хорошому житловому стані. Вікна в будинку старого зразка. Сам будинок виконано з цегли з орнаментом, з кольорової цегли. Дах з шиферу, міцний фундамент 1,5 метри в глибину. Двері до будинку нові, металеві. На першому поверсі простора кухня з функціональною грубою і кімната. Туалет на вулиці з можливістю побудови його в будинку разом із душем. Другий поверх – це спальня і підсобне приміщення. Будинок має дерев'яну підлогу. В декількох кімнатах поклеєні шпалери. Можна одразу переїхати і по ходу доробляти ремонт. Меблі в будинку залишаються. По ходу того, як будете купувати нові, старі будете віддавати господарям. Село активно забудовується. Гарне транспортне сполучення з містом 15 хвилин маршруткою. За рахунок того, що будинок відразу біля лісу, всюди свіже повітря, немає задимлень. Поруч з селом знаходиться озеро, кілька магазинів, школа та садок. Для перегляду та відповіді на всі ваші питання обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на YouTube.